День поля. Скільки врожаю планують зібрати буковинські аграрії? Буковина відома своїми родючими ґрунтами і розгалуженням сільськогосподарської інфраструктури. Аграрії зібралися сьогодні, аби обговорити проблеми та підбити попередні підсумки цього року. Зернові культури – квасоля, соя і картопля. Цим і не тільки багата Чернівецька область. Близько п'ятдесяти аграріїв і високопосадовців області зібралися для обговорення найважливіших питань, що стосуються цієї галузі.
На сьогоднішній день до збирання площа озимих і ранніх ярих зернових становить п'ятдесят чотири тисячі гектарів, з них озимі це тридцять тисяч, трошки більше тридцять тисяч зернових, чотирнадцять тисяч ріпаку. На сьогоднішній день почали збирати озимий ячмінь і ріпак.
І додає, врожайність озимого ячменю сягає близько шести тонн, що є більше, ніж минулого року. Також під час заходу значну увагу було приділено погоднім умовам, які впливають на врожайність культури, а також проблемам землекористування та торгівлі сільськогосподарськими продуктами.
Звичайно, ви пам'ятаєте, які були погодні умови. Місяць часу практично техніка не могла зайти, коли був строки посіву. Місяць техніка не могла зайти у поле, тому що фактично загрузала, сівба перенесена. Потім фактично практично десь два місяці відсутність дощів, воно внесло свої корективи. Однак по ранніх зернових на сьогоднішній день ми маємо хороші показники.
Весна цього року була мінливою, що призвело до затримки посівів та вирощування культур. Учасники Дня поля ділилися своїм досвідом.
Прийшлося багато прикласти зусиль для того, аби вирівняти посіви і добитися якихось результатів. Ну, вже кінечний результат будемо бачити при збиранні. Але на даний час культури мають непоганий вигляд, так що надіємося на урожайність.
Аграрії кажуть, планують в цьому році зібрати більший урожай, ніж минулими роками. І додають, подібні зустрічі неабияк цьому допомагають. Вони стали важливою платформою для обміну досвіду та пошуку рішень. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.